Я не беруся лікувати всі хвороби та не обіцяю неможливого. Лікую людину, а не хворобу. Віктор Петров, сімейний лікар, дворазовий стипендіат фонду Пінчука та фонду Гісема, лауреат премії Кабінету міністрів України, автор 45 наукових публікацій. У програмі «Уся правда про ваше здоров'я» відповість на медичні питання, які цікавлять кожного. Як позбутися бородавок?
Ну, залежить від того, які бородавки. Вони є ювенільні, вони є вірусні, бородавки є папіломавірусні і так далі. Тобто залежить від того, яка це бородавка. Але бородавка – це є гіперкератоз, тобто підвищення росту епітеліального шару шкіри, який приводить до виродження шкіри. Тобто вона стає негарною, з такими деформаціями, їх можна тільки видаляти. Видалення є трьох способів. Це є електрокоагуляція, це є кріокоагуляція, коли ми використовуємо для цього рідкий азот, і це є термокоагуляція, коли ми її випалюємо. Тобто випалюємо її температурою високою. Є неспецифічні засоби, там всякі капельки, таблеточки, але воно все не діє. Тому ми ці засоби не дуже рекомендуємо. Однак людина, яка хоче видалити їх, вона може звернутися до кваліфікованого лікаря-дерматолога або до косметолога з вищою медичною освітою, яка володіє цими методами для того, щоб забрати її ці бородавки. Звісно, важливо визначити причину. Якщо це папіломавірусна інфекція, це є вірусна хвороба, її можна ще пролікувати. Є народні методи, які варто згадати, тобто бабусині рецепти так звані, коли ви йдете в ліс і у пеньку, в якому є водичка, можете від себе змастити цю бородавку, і вона втече. Я не знаю, чи це працює, але деякі мої пацієнти кажуть, що це спрацювало. Не маю права їм не вірити, однак, мені здається, спрацювала їхня віра у те, що це можна зробити. Тому не забуваємо вірити в своє здоров'я.
Чи правда, що не можна їсти після 18-ї?
Знову ж таки, вертаємося до нашого режиму дня. Якщо я прокинувся в 12-й, а лягаю спати в 4 ранку, бо в мене такий режим, тоді можна їсти, бо це у нас обід буде якраз в цей час. Все залежить від того, який графік і який режим нашого життя у нас є. Якщо мова йде про особу, яка харчується здорово і не хоче перевантажувати, то є така рекомендація деяких дієтологів після 6-ї не їсти. Але так само можна не їсти після 6:30, після 19-ї, так само можна не їсти після 20-ї години. Тобто у нас є дуже багато різних варіантів, коли ми можемо не їсти, наприклад. І Час, такий дедлайн, ми можемо собі вибрати самостійно. Головне наша воля і бажання дотриматися цього правильного харчування. Люди, які хочуть схуднути, вони повинні зрозуміти, що основною проблемою є калораж або калорійність нашого харчування. Тобто, якщо ми будемо себе обманювати і з'їмо бісквітік, бо це ніхто не бачить, то це означає, що він точно піде не туди, куди потрібно. Потрібно пам'ятати, що добовий раціон харчування повинен відповідати для дорослої людини до 2000 кілокалорій. Якщо це більше, це все піде в жир. Якщо людина є спортсменом, то це може бути 3000 кілокалорій. Якщо людина є землекопом, це може бути 5000 кілокалорій. Однак потрібно пам'ятати, скільки енергії нам потрібно, от стільки ми повинні їсти. Якщо ми поїмо свою дозу в 20:00, нічого страшного, це буде наша вечеря. Головне, щоб ми знали, чому ми це робимо.
Чи можна використовувати олію при опіках шкіри?
Вкрай поширена помилка, яку ми не повинні дублювати. Зараз ми повинні сказати, що олія – це є ворог нашої шкіри, у даному випадку при опіках. Чому? Тому що при опіку в нас йде ураження потових залоз, ураження верхнього, інколи середнього слою шкіри, тобто до дерми. І ми таким чином забиваємо навіть ті залишки потових залоз, які лишилися неураженими, ми забиваємо шаром олії, яка не дає можливості дихати цій тканині, і ми точно будемо мати не перший ступінь опіку, а другий ступінь, якщо ми це зробили відразу після опіку. При опіку найкраща допомога перша – це не використовувати ні в якому разі олію. Ні в якому разі. Ми для цього використовуємо засоби, які, перше, охолоджують зону ураження. Тобто ми повинні гарячу руку, яка обпечена, засунути під холодну воду, для того, щоб змити залишки того супу, чи ми обпеклися, чи компоту, чи чого, і охолодити поверхню шкіри. Можливо, таким чином нам удасться зняти термічний шок із тканин. Другим засобом є накладання холодної пов'язки. І тільки після того ми використовуємо антисептичні засоби, в тому числі ті, які є в аптечній мережі. Використовуємо для того, щоб, перше, не допустити туди потрапляння бактерій, а друге, щоб максимально захистити ту частинку шкіри, яка лишилася неураженою, щоб вона не вздулася і там не пробула рідина. Таким чином ми використовуємо аптечні засоби. Вони зазвичай можуть містити спирт, тому не лякайтеся, це нормально. Спирт краще, ніж олія. Якщо є думки, що зробити, краще обробити спиртом. Звісно, це буде боляче, але це буде правильніше, ніж обробити олією.
Які вітаміни і мікроелементи потрібні щитовидній залозі найбільше? В яких продуктах вони містяться?
Найбільше потрібен йод і фтор. Ми є дефіцитним регіоном і по тому елементу, і по тому, на жаль. Тому у нас використовується весь хліб, який ми купляємо, він є йодованим. І вся сіль, яку ми купляємо, вона вся є йодована. Тобто ми отримуємо йод. Єдине, він дуже нестійкий в навколишньому середовищі, він випаровує, і він таким чином втрачається, на жаль, із солі, якщо вона не герметично запакована, або якщо ми в солянці її в відкритому просторі тримаємо, то йод випаровується. Тому ми повинні пам'ятати, що в нас для цього є продукти, які нам дарує море, яке у нас немає моря. Да? То ми використовуємо для цього рибну продукцію, ми використовуємо для цього морські салати, використовуємо ламінарію, морську капусту, використовуємо різні комбінації морепродуктів. Тобто це різні можуть бути морепродукти, які наші ужгородці полюбляють у східних ресторанах споживати. Це можна купити в будь-якому супермаркеті і використовувати хоча б 2 рази на тиждень в домашніх умовах. Це найбільше, що може наситити нашу щитовидну залозу препаратами йоду та фтору.
Чи правда, що вживання пива призводить до ожиріння?
На жаль, споживання пива напряму з ожирінням не пов'язано, закуска пов'язана з ожирінням. Тому що ми коли п'ємо пиво, то ми використовуємо солені всякі смаколики. Ми використовуємо арахіс, фісташки, бастурму, використовуємо ковбасу якісь, крильця, і все надзвичайно жирне, надзвичайно пряне, з соусами і так далі. Від цього поправляються. Від самого пива навряд чи можна поправитися, якби ми не використовували закусок тих, про які я говорив. Тобто було дослідження навіть, і їх зробили в Німеччині, ці дослідження, вони були пов'язані з тим, що чи може саме по собі пиво при нормальному раціоні харчування викликати надмірного ожиріння. Ні. Якщо воно входить у той калораж, про який ми говоримо, про ту кількість енергії, яку людина повинна на день отримати, то таким чином ми можемо бути спокійні, тому що якщо не переїдати під час споживання пива, то проблеми не повинно виникнути. Тому, якщо ми не хочемо від пива поправлятися, одна пляшечка, але без зайвих чіпсів, без зайвих вуглеводів, таким чином, я думаю, що можна на це вплинути нормально. Однак в закарпатських широтах так не буває. <laughs>
Чи можна вагітним вживати тонізуючі напої?
Вагітним тонізуючі напої вживати можна, але які це напої можуть бути? В першу чергу це мова йде про чаї, тобто використовуючи повільні тонізуючі екстрагенти, в даному випадку це є танін. Все залежить від того, чи вагітна не має гіпертонусу матки. Тобто потрібно завжди порадитися зі своїм гінекологом, який веде вагітність, для того, щоб порадитися. Скажіть, доктор, будь ласка, в мене немає гіпертонусу матки? Нема, тому я можу пити зелений чай, фруктовий чай, чорний чай з лимончиком і так далі. Це повинно бути без фанатизму. Якщо мова йде про якусь таку заядлу кавоманку, то каву теж можна пити. Однак маємо пам'ятати, що кава приводить до того, що ми маємо сечогінний ефект виражений. Вагітна і так часто ходить в туалет по-маленькому, так? Ми повинні ще пам'ятати, що їй потрібно збільшити кількість рідини у зв'язку з питтям чаю і кави. Тому ми, якщо домовляємося, що ми п'ємо тонізуючі напої, ми збільшуємо кількість рідини, води, яку ми споживаємо на добу.
Що ви скажете батькам, які принципово відмовляються робити щеплення своїм дітям?
Вони злочинці. Вони злочинці, тому що причиною для цього можуть бути тільки медичні відводи. Релігійні відводи я вважаю неправильними, тому що священники до мене ходять на щеплення. Ходять до мене і єпископи, і високопоставлені люди в різних релігійних конфесіях, які бояться хворіти на грип, бояться хворіти на якісь небезпечні захворювання під час своїх сафарі і так далі. Вони приходять на ці щеплення. То причин для цього ні релігійних, ні особистих я не визнаю. Є сім'ї, які мали побічні дії від щеплень у анамнезі своєї сім'ї. Тобто було таке, що зробили дитинці щеплення, попка почервоніла, там, чи ножка почервоніла, чи було якесь побічне дія у вигляді високої температури. Але потрібно пам'ятати, що перед цим передує консультація лікаря. Перед щепленням йде ретельна підготовка до цього процесу. Обговорюються всі питання здоров'я, всі питання, пов'язані з цими речами, які дають допуск до щеплення, підписуються необхідні документи. Не потрібно забирати від своєї дитини шанс бути здоровою, тому що дифтерія буде і вже є в Україні, кір уже є в Україні, вітрянка постійно є. Питання із поліомієлітом, із правцем – це питання виживання, тобто від нього немає лікування. Тому я вважаю, що ті батьки, які, маючи можливість, не роблять щеплення просто так, вони злочинці. Це моя позиція, я маю право так вважати, оскільки тих діточок врятувати інколи неможливо, коли вони хворіють.
Моя дитина буде щеплена однозначно. І мої похресники, мої родичі, мої батьки, мої родичі всі, вони всі щеплені. Кого я можу щепити по віку і кому дозволено це, я це роблю. Якщо я як лікар бачу, що це не можна робити, я це говорю. І більшість лікарів-педіатрів, незалежно від тої лікарні, де вони працюють, вони є нормальні люди і вони можуть висловити свою думку стосовно щеплення. Якщо у батьків просто немає адекватної консультації, то просто потрібно шукати до того моменту лікаря, який їм пояснить про це щеплення, доки вони не знайдуть того фахівця, який розкаже про молекули тих вакцин, про те, яка вона, походження її, як вона зберігається, звідки вона приїхала, які побічні дії, скільки разів потрібно зробити. Це все реально відповісти на ці питання. Ці страхи, вони не вартують того, щоб наражати свою дитину на небезпеку.
Чи правда, що чорний хліб корисніший, ніж білий?
Залежить від того, який. У нас чорний хліб є український, фінський, у нас є різні варіанти зернових чорних хлібів, коли ми використовуємо житню муку там і так далі. Просто пам'ятаємо, що чорний хліб має більше висівок, які мають більше вітаміну Б. Ми повинні пам'ятати, що висівки – це по своєму складу також велике джерело клітковини. І тому клітковина – це є те, за чим зараз сучасні спортсмени, сучасні люди, які борються за здоровий спосіб життя, за здоровий спосіб харчування, вони використовують ці засоби любі, які містять багато клітковини. У чорному хлібі її багато, але пам'ятаємо, що люди, які мають хвору підшлункову залозу та шлунок, які мають високу кислотність, вони не можуть споживати свіжий чорний хліб, оскільки він має підвищену кислотність. Тому ми споживаємо його вчорашнім або позавчорашнім, для того, щоб він не був здобним, щоб він не був гарячим і так далі. Білий хліб по своїй біологічній активності менш цінний, він містить просто більше вуглеводів, ніж, наприклад, чорний хліб. Тому я особисто надаю перевагу сірим та чорним сортам хліба, тому рекомендую це іншим, у кого здоровий шлунок. Дорогі глядачі, не займайтеся самолікуванням. Самолікування може шкідливим бути для вашого здоров'я. Звертайтеся до кваліфікованих лікарів для вирішення ваших питань і будьте здорові!